Привіт, колеги! Городище Черкаська, 10 вересня. Трамінер Рожевий з цукром 23-24 брікс. Буде зараз йти на зрізку. Ну, головний тут чинник, що він набрав не тільки цукор, а має ті кондиції з відтінками. От ягода має відтінки ці в смаку, в ароматі чайної троянди, що було для мене основним. І він піде в суміші із біанкою. Біанка, до речі, набрала 26-27 брікс, можливо, більше. Там я так пару раз пройшовся, там переміряв, то вони підуть в суміші на десертне вино. Я буду робити в цьому році перший раз його із цієї пари. Подивимося, що вийде. Поділюся з вами потім враження. Ну і, звичайно ж, зараз покажу вам стан біанки, її стан опилення і навантаження по цьому року. І оце ось, дивіться, біанка. Ну, опилення, скажімо так, рідкувате, як для її опилення. Ну, скажімо так, не критично, але буде якраз хороша суміш для того, щоб вона послугувала таким джерелом цукронакопичення і підняла рівень цукру у самому суслі. Тому йдуть зараз ці два сорти на зрізку. Біанка плюс трамінер.